Всім привіт! Сьогодні у мене дебют. У мене сьогодні новиночки в моїх виробах, які будуть готові, доступні до замовлення. До цих новиночок я дуже давно йшла і дуже давно хотіла їх зробити, але дуже багато роботи, ну, але все рівно я в між замовленнями я це створила. А створила я отаку красу. Ось такі два красунчики. Підошва п'ятдесят сантиметрів. Зараз вам покажу докладніше, бо вони тут не вміщаються на цьому столику мому. Красунчик. Колір перламутр і бронза. Всередині, дівчатка, заплетене десятилітрове відро. У відрі зроблені отвори маленькі для е, стьоку води. Ось такий красун. Це він в мене перший був. Так, зараз я покажу вам. Ні, щось люди не, не показують підошва, я вам покажу. Ось така підошва. Це є коврик Єва. Тому він може стояти на дворі, в дощ, в сніг, в мороз і тому подібне. Він нічого не боїться. Що беруть люди фанер, фанерою, роблять гумовою фарбою, це ні. Хіба в приміщенні так, а на дворі фанера стояти не буде, ви знаєте. Ось такий красунчик, зараз покажу вам другий. А це другий красун. Ось такий красунчик. Тут десятилітрове відро, воно трошечки вище за то, тому він получився більше такий, ну, більших розмірів. Так, тут теж малесенькі дренажі для стьоку води. Показую вам низ. Ось такий низ. Ці красуни у мене є в наявності. Такі красуни можуть бути на п'ять літр, на вісім літр, на десять літр. Ну, ціна буде, звичайно, змінюватися.
Підошва тут п'ятдесят сантиметрів, на п'ять літр буде трошечки менша підошва і, звичайно, він трошки буде менший. Бачите, як видно, цей трошечки менший, та якби, а цей чуть-чуть більший за рахунок відра. Тут відро зовсім інакше, воно яке маленьке, таке більше компактне, а тут таке високе і ширше. І тому так, така різниця видно. Ще раз нагадую, ці два красуни доступні до продажу. Е, чобітки можуть бути виконані в любих кольорах, які хочете, які забажаєте до вашого, до інтер'єру вашої оселі, де воно буде стояти. Хто хоче собі таку красу, будь ласка, звертайтеся на Viber. Всім гарного і мирного дня!